Друзі, вітаю на моєму каналі, буду дуже вдячна за підписку. Короткий огляд пряжі від українського виробника. Торгівельна марка називається VIVCHARI. Ось так вони пишуться, ось так виглядає їх логотип. У мене зараз ниточка Етнокотон Classic. Це літня пряжа. Кольорів у них досить багато є в наявності, треба шукати. Це виробник раніше знаходився в Сумах, зараз не знаю де. Сама пряжа, я її вже багато разів використовувала для літніх маєчок, для якихось літніх кофтиночок, але якщо її взяти у дві або три нитки, то вона буде дуже приємна і тепліша навіть для більш прохолодної пори року. Ось має цей бренд свою інстаграм-сторінку, є посилання на QR-код. Тепер перейдемо до самої пряжі, до того, що зазначив виробник. Спиці та гачок 1-1,5, дійсно, це для дуже терплячих рукодільниць. Я використовую зараз в роботі спиці саме 1,5, бо одинички навіть не маю. Пряжа апаратна, склад бавовна 70%, льон 30%. Вага моточка цього, що в мене 100 грам, і в цих 100 грамах 600 метрів. Ось така краса. Ниточка досить тоненька, досить тоненька. Я ось те, що ви мене бачите на руці, воно відповідає дійсності, камера не викривлює. Ну, такого моточка вистачає на літню маєчку без проблем. Зараз я покажу, в мене вже в роботі ця ниточка. Ось так вона виглядає. Ось таким чином. Дійсно, спиці тоненькі, 1,5. І я в'яжу, наскільки в мене виходить щільно. Але все ж таки це не машина в'язка, це руками, тому ось так вона виглядає. Зараз також покажу. У мене є вже досить старенька моя кофтинка, яка зв'язана з цієї пряжі. Ось сіре полотно, це саме ця пряжа. Ось так вона виглядає вже більш у роботі. Дуже приємна на дотик. І десь, якщо прохолодні літні вечори, просто чудово рятує. Ну і якщо не прохолодні, я ж кажу, якщо зв'язати довгенький рукав, бо в мене короткий, то вона буде досить така приємна і навіть трошки гріти.
Якщо вам хочеться, щоб я показала, що у мене буде, то пишіть в коментарях, що це я. Це так само маєчка. І я буду вам дуже вдячна за те, що ви поставите лайк та підпишетесь на мій канал. Бажаю всім миру та спокою. На все добре!